Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаємося в полі. Культивіруємо. Вже ось, як бачите, запустив я. Сосонка пішла повним ходом. Батька посадив за руль, хай трохи допоможе, бо, чесно говоря, вже трохи підтомився. Е, ну то не, не про те. В принципі, культиватором задоволений. Хоч і саморобний на бистру руку, але роботу робить, звісно, він. Як бачите, ось після одного проходу, та в принципі один і буде. В принципі, воно ось, як бачите, всі ці і витягує. Борони ззаді свою роботу роблять іменно на запущених полях, ну, де ось така ось зелень, то як бачите, все, ну, все ось воно витягує. Лапа подриває, а боронка витягує. І ось воно везде. Ось. О. Бачите, ось. А сонечко присушить і воно присохне. Одну лапу знов зігнув, ну то вже так і казав. Зараз не время, нема чим рівняти і так далі, дом далеко. Так що вже подогнута їздить, доб'ємо площу, тому що влаги вже не лишня. Як бачите, курява стовбом. Ходимо другою передачею, ось не вспіваю за ним. Ось таке ось, як бачите, получається. По кругу ходимо. Десь на воротах. По другому кругу, бачите, там заходить. Ну. В принципі, робота йде. Так що сьогодні ще плануємо починати вже і сіяти. Якщо все благо буде. Так що, ну, то не будемо зарікатися. Так що всім до зустрічі. Не забуваємо підписуватися на канал, коментуємо. За якісь совети буду вдячний. Всім до побачення.